До Черкас прибув екіпаж незламного тральщика, того, що найдовше протистояв російським окупантам у Криму. Над кораблем до останнього майорів прапор України. Як зустрічали Черкаси героїв нашого часу, Олена Берестенко розкаже.
Товарищ командир, они ближе подходят.
По левому борту внимание, приготовиться к отражению атаки.
Тральщик Черкаси до останнього намагався вирватися із ворожого оточення. За його долею на озері Донузлав, що в Криму, спостерігала вся країна. Окупанти кілька разів штурмували корабель, урешті таки захопили, але не скорили.
По левому борту приготовиться к отражению.
То ли восьмерка ходили, в один день, допустимо, ходимо там вісімкою, від буя до буя. Потім кругами ходили, там, і ще там пройшлися, стали, чуть постояли, розвернулися, пішли.
Що стали народними героями, морякам і досі не втямки. Жоден із членів екіпажу не перейшов на бік окупантів. Навіть прапор майорів над кораблем, доки всі моряки не зійшли на берег. Серед них четверо черкащан.
Це просто було просто ганьба, якби ми здали корабль. Я не можу от, іншими словами сказати це. Тому що, як я говорив і скажу ще, ніколи в всій історії флота моряки стояли до останнього. Це вважається еліта армії.
Моряки тральщика Черкаси це вкотре підтвердили. Командир Юрій Федаш каже, скромно, лише виконував свій обов'язок, боронив вітчизну.
Ми хотіли, щоб це був прикладом для тих військовослужбовців, які зараз знаходяться на обороні наших рубежів, щоб вони знали, що ворога не потрібно боятися, йому потрібно дивитися в вічі. Ми там в свій час бачили страх також. Ось, а ви бачите, всі в доброму настрої, у всіх бойовий дух на достатньому рівні. От, і готові виконувати подальші накази наших командирів.
Імена моряків-героїв тепер не сходять із вуст вдячних черкащан. Побачити їх сходяться родинами.
Їхня мужність дуже нас всіх вдохновила, і ми гордимося, що у нас є такі діти, такі воїни, які можна нам не боятися за свою країну.
Сергій прихопив із собою сімейні світлини. На них його дружина та донька на славнозвісному кораблі ще торік. Тепер ту літню зустріч із моряками чоловік називає доленосною.
Вони пришвартовані були на, на, прис- на причалі.
І ще раз переконливо просимо вас звільнити проїжджу частину для проходу курсантів Академії.
З ними познайомилися, розмовляли з ними. Це доця, фотографувалися з ними.
Потиснути руку й обійняти за цим у середмістя прийшло до тисячі черкащан. Хлопців обдаровують подяками, картинами та квітами. Владці й собі нагороджують моряків. Кому квартиру, кому гроші, решті по почесній грамоті. Хоч самі герої до матеріального байдужі. Кажуть, мріють про мирне небо над головою і про море довкола.
Найтяжче був день, коли я від'їжджав від корабля. Найважчі це були хвилини і найважчі періоди. Період, який за всю мою службу.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА. Новини.